242. Ця цифра увійшла в історію як кількість днів оборони Донецького аеропорту. 242 дні під постійними обстрілами вони витримали, не витримав бетон. Противник назвав їх кіборгами. Аеропорт Донецьк став символом мужності, братерства та самопожертви. Новий термінал аеропорту Сергія Прокоф'єва відкрили у травні перед стартом Євро-2012. 7 мільярдів гривень коштувало державі будівництво летовища. Ним встигли скористатися близько мільйона пасажирів. Однак «Руська весна» і самопроголошена ДНР поставили крапку в мирній історії аеропорту. Наприкінці травня 2014 року бойовики із угрупування «Восток» зайняли підходи до летовища і проникли у новий термінал. Їх зупинили бійці 3-го полку Кіровоградського спецназу, які ще з квітня стояли тут на варті.
Перший постріл зробив із даху старого термінала наш снайпер. Він влучно <clears throat> зняв найманця, який направив ПЗРК «Ігла» на літак Су-25 штурмовий. Ну і тут все почалось.
За 2 дні спецпризначенцям вдалося вибити проросійських бойовиків із аеропорту. Ще 8 місяців цей стратегічний об'єкт залишатиметься під контролем української армії. Цілодобово штурмувати Донецький аеропорт сепаратисти та проросійські бойовики розпочали у вересні 2014 року перед підписанням Мінських угод.
Они практически 8 месяцев штурмовали, пытались взять штурмом. Но когда они поняли, что штурмом не взять или понесут очень большие потери, они просто решили уничтожить.
Проти захисників ДАПу бойовики використовували гради та артилерію, атакували під прикриттям танків та БМП.
Будівля вже це було як швейцарський сир. Стін там майже не було, сховатися нема де. Лише там, де йдуть ліфти, якісь, скажімо, технічні сполучення, там, де є бетон, там можна сховатися було від вогню ворога.
Ситуація ускладнювалася. Бойовики захопили старий термінал та інші об'єкти довкола. Міняти кіборгів, постачати боєприпаси, воду та продовольство стало найнебезпечнішою справою.
Передчасно залишити аеропорт ми не могли, це однозначно. Ми повинні були утримувати аеропорт як стратегічний об'єкт. Це дозволило нам взяти під повний контроль Авдіївку, Піски, Опитне, Водяне, покращити оперативне положення та не допустити подальшого просування бойовиків на цьому напрямку.
З початку 2015-го захисники аеропорту фактично перебували у повному оточенні. Стояли сильні морози. 16 січня Генштаб розпочав операцію із деблокування аеропорту. У цей час бойовики підірвали перекриття між поверхами. Оборонці ДАПу, поранені й контужені, чекали на підмогу. Але у тумані група з деблокування вийшла на позиції супротивника і потрапила у полон. За 242 дні в обороні ДАПу взяли участь бійці багатьох підрозділів та добровольчих батальйонів. За даними Генштабу, за 242 дні оборони ДАПу загинув 101 військовослужбовець. Поранень зазнало 440 людей, 9 пропали безвісти.